Зв'язку зі студією Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вас вітаю.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо про коаліцію охочих, яка продовжує консультації щодо спроможностей військової допомоги та безпекових гарантій для України. Пояснюйте деталі, які відомі вам, які ви можете повідомити нашій глядацькій аудиторії.
Ну, якщо три роки тому ми говорили про умовно коаліцію рішучих, коли країни Балтії, Польща, Британія і до двадцять четвертого лютого двадцять другого, і перші тижні, особливо для нас критичні, постачали нам зброю, натомість, коли більшість слідкувала, чи паде Київ, чи не паде Київ, то через три роки після широкомасштабного вторгнення і одинадцять років Великої війни сьогодні у нас дійсно коаліція охочих. І тут президент Зеленський абсолютно правий, що наша дипломатія, наші лідери, наші політики не мають права знехтувати сьогодні героїчними зусиллями Збройних сил. І дійсно, коли відбулася призупинка військової допомоги Сполучених Штатів і інша невизначеність, яка, звичайно, сьогодні не може не турбувати всі держави цивілізованого світу, всі країни, які поважають норми міжнародного права, Європа, європейські лідери зрозуміли, що відповідальність за нашу безпеку, європейську безпеку, завершення війни в Україні лежить на нас. І дійсно тут треба віддати належне, що і на третю річницю широкомасштабного вторгнення, і після зустрічі президентів Зеленського і Трампа у Вашингтоні європейські лідери, ключові столиці проявляють своє лідерство. І головне, що ми бачимо, це не тільки на словах, в політичних заявах, ми бачимо на конкретних діях, пакетах допомоги, посилення нашої військової спроможності, тобто конкретних речей і, звичайно, залученості сьогодні до пошуку дорожньої карти напрацювання завершення війни. Тому що президент Макрон у зверненні до своєї нації, і ми вдячні сьогодні президенту Франції за лідерство, назвав речі своїми іменами, фактично сформулював сьогоднішній порядок денний і ті виклики, які стоять перед європейським континентом. Тому що архітектура європейської безпеки знищена. Останні безпечні тридцять років життя в Європейському Союзі, вони сьогодні припинені все. Тобто те, що відбулося після Берлінського, після падіння Берлінського муру, коли Росія озброювалась, перегруповувалась, готувалась до воєн, здійснювала їх так чи інакше. Європа проводила політику перемир'я. І сьогодні ми бачимо ці результати. Тому тут сьогодні чітко є розуміння, що від завершення війни в Україні, від гарантій, реальних гарантій безпеки, від озброєння України, від потенційного реального військового контингенту в Україні залежить, залежить, чи ми це зупинимо тут сьогодні в Україні, чи далі будуть наступні країни. Це сьогодні озвучують європейські лідери, ключові, і це насправді великий результат. Шкода, що так довго і так дорого ми платимо для того, щоб речі почали називати своїми іменами. І рішення сам, і рішення саміту про вісімсот
Ну і за те, щоб так, така щільність зустрічі була, пане Арсенію, ну і за те, щоб така щільність зустрічі європейські проходила в березні, тому що другого березня в Лондоні була зустріч. Зараз ми говоримо про те, що в суботу так само будемо цю зустріч обговорювати. Сподіваюся, на наш ефір припаде, що будемо мати перші наслідки. Також буде відбуватися віртуальна зустріч п'ятнадцятого березня світових лідерів для обговорення підтримки України. Прем'єр-міністр Кір Стармер буде цю зустріч очолювати, але також в ній візьмуть участь лідери країн НАТО і співдружності. І от тут питання, щільність зустрічі, вона має вести до результатів. І ми тут з вами вже почали говорити до певної міри, і постійно це робимо в ефірі, які контури нової архітектури безпеки. Це низка різних союзів, і вони вже утворюються. Це Канада, Норвегія, Британія і Європейський Союз. Як ви бачите ці союзи? Тобто, по суті, ці колаборації, об'єднання і спільний рух – це те єдине, що може протистояти проникненню світового зла в Європейський Союз. Європейці це, напевне, розуміли в двадцять другому, але активнішими стали саме в двадцять п'ятому.
абсолютно слушно. Сьогодні не тільки, якщо ми говоримо про коаліцію охочих, тобто ті країни, які готові зброєю і контингентом, розглядають можливість на рівні лідерів, і сьогодні доручено керівникам штаба, штабів армій НАТО, європейських країн, не всі є членами НАТО, обговорити, у кого є які реальні спроможності по контингенту, по зброї. Але дійсно ви праві, сьогодні і Канада, і Австралія, і Туреччина також розглядають реальну можливість забезпечити безпеку в, в Україні після завершення війни, бути гарантами реальними своєю присутністю на території України для стримування в подальшому Російської Федерації. Тому що всі розуміють, що якщо Путін піде далі, то це вже буде не тільки про архітектури європейської безпеки, яка сьогодні зруйнована. Ви абсолютно правильно сказали про контури, які сьогодні формуються. І чи будуть вони сформовані так, що не буде через два, три, п'ять років повторення агресії в Балтії, в Молдові, щодо Румунії, Болгарії, інших на Балканах країн, залежить сьогодні тільки від завершення війни в Україні, тільки від гарантій, тільки від присутності або неприсутності е- контингенту, тільки від тієї зброї, яка буде надана. Є пропозиції сьогодні звучать дуже сміливі, наприклад, про те, що якщо відбувається повторне вторгнення Російської Федерації, агресія неспровокована проти України, то надати Україні автоматично там статус е, члена НАТО і п'яту статтю, яка захищає. Тобто сьогодні різні конструкції, і чим сильніше, чим сильніше будуть е, конкретні кроки, те, що буде на столі прийнято європейськими світовими лідерами, тим е, міцніше буде нова архітектура безпеки, яка зруйнована. І зруйнована вона пасивністю, на жаль, європейських країн, їхньою безпечністю. Умиротворення Путіна більше не працює, маски зняті. І те, що і після Мюнхенської конференції безпеки, і подальші події, які продовжують відбуватися сьогодні, дійсно стали холодним, але справедливим душем для Європи. І, звичайно, що Сполучені Штати були, є і залишаються нашими стратегічними партнерами. Ми розраховуємо, я думаю, не тільки Україна, а й всі члени НАТО на лідерство Сполучених Штатів. Але пора сьогодні дійсно за свою безпеку починати відповідати більше.
Пане Арсенію, дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Сьогодні хто